Вітаю! В цьому відео ми розберемо питання, які саме програми треба встановити на комп'ютер, щоб почати створювати власні проєкти. Таких програм з часом у вас буде ставати все більше і більше, але на початку необхідно буде моделювати частини проєкту, друкувати їх на принтері та програмувати мікроконтролер. Саме для цих трьох аспектів і будемо встановлювати програмне забезпечення. Почнемо з моделювання. Програм, у яких ви можете створити три де-модель, достатньо багато. Ми рекомендуємо використовувати інженерну програму Fusion триста шістдесят. Посилання на сторінку завантаження знайдете під відео. Головне, що у такої потужної та професійної програми є безкоштовна персональна версія. Курс базових навичок користування цією програмою можна знайти у нас на каналі. Наступна задача – це три де-друк. Після моделювання потрібно прогнати деталь через слайсер, який розкладе її на прошарки та створить код керування три де принтером. У якості слайсера рекомендуємо використовувати програму Cura. Вона повністю безкоштовна, переходьте за посиланням під відео, скачуйте та налаштовуйте на параметри свого принтера. І нарешті середовище для програмування. Оскільки в наших проєктах будуть застосовуватися плати Arduino та E S P, то для роботи з ними ідеально підходить програма Arduino I D E. Також переходимо за посиланням. При встановленні обов'язково погоджуйтесь завантажити потрібні драйвери. Тепер ви можете просити ChatGPT складати вам програму, яку потім можна вставити в Arduino I D E.